Як масштабувати відділ продажу? Перше. Опишіть процеси і дії, що робить менеджер. Друге. Покажіть і погодьте це з існуючим топовим менеджером, який класно продає. Третє. Впровадьте технічні інструменти, такі як віртуальна телефонія, підключіть CRM-систему. Четверте. Налаштуйте ключові показники відділу продажу. Це кількість заявок, кількість дозвонів, кількість зустрічей, конверсія по менеджерам, сума покупок, сума повторних покупок, сума повторних звернень і так далі. І п'яте, поставте людину, яка це буде контролювати. Надавати звіти, контролювати менеджерів, контролювати заповнення CRM-системи, надавати зворотній зв'язок менеджерам і розвивати навики як софт-скіли, так і хард-скіли саме менеджерів з продажу.